Іноді мені буває страшно, тому що буває, що лунає тривога півдня. Але е, коли ми знаходимося у безпечному місці, ну, там все добре, я там не нудьгую.
Щоб понизити страх, ми повинні дітей долучити до активної роботи. Дітям подобаються ігри і подобається багато малювати і вирізати. І сьогодні вони із м'ячиками гралися.
Це набори, які зібрані за підсумком багатьох-багатьох досліджень, що дитині критично необхідно під час перебування в укритті. Тобто, от, що ви уявляєте, що потрібно, щоб було в укритті, воно входить до цього шелтер-кіта.